Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Є тут такі, для кого Надюша Савченко герой. Вона продовжує постити дописи у Фейсбуці, кричати про те, що все йде по плану, критикувати владу і так далі. Але чомусь Надюша не згадує про те, що вона говорила до війни, в тому числі і на каналах зрадників ОПЗЖ. До війни Надюшенька зазначала, що поставки Україні летальної зброї з боку країн Заходу можуть привести світ до Третьої світової війни. На її думку, Україна набагато сильніше потребувала політичної та економічної підтримки. Що ж зараз Надюшечка занила про зброю, про її недостачу. Чи варто допомагати зброєю, дивлячись з якою рішучістю? Допомога зброєю може привести світ до Третьої світової війни, заявила вона в інтерв'ю для «Голосу Америки», вказавши на те, що підтримка України повинна мати послідовний характер, говорила тоді Савченко. На думку Савченко, Захід повинен був продовжувати здійснювати санкційний тиск на Росію. Її влада повинна розуміти, що вона зробила неправильно і що в цьому світі і в сучасному світі так існувати не можна, і так працювати з нею ніхто не буде, заявляла вона. Савченко також заявила, що санкції повинні мати персональний характер і не повинні бути спрямовані проти населення Російської Федерації, страждання якого абсолютно не зачіпають інтересів Кремля. Зазначимо, це довоєнні заяви Надії Савченко. Відомий військовий експерт і блогер Олександр Коваленко, який пише під ніком «Злий Одесит», в свій час писав наступне: Савченко навмисно розповсюджувала неправдиві дані під виглядом експерта, оскільки Україна отримає військову допомогу від західних партнерів на безоплатній основі. Це відверта брехня, оскільки ці поставки здійснюються Україні на безоплатній основі, тобто Надія Савченко навмисно розповсюджує брехню під виглядом експерта та знавця про те, в чому вона повний нуль. І це не просто спроба висловитися за темою, від якої ти дуже далекий, а навмисне викривлення інформації про процес допомогти Україні з метою дискредитації цієї допомоги, що є елементом російської пропаганди всередині нашої країни, наголосив він. За словами Коваленка, Савченко перед військовим вторгненням Російської Федерації на територію України поширювала свідомо неправдиві російські наративи. Савченко у непростий період для нашої країни передвоєнний час залишалась одним з основних розповсюджувачів російських наративів, навіть перед загрозою повторного вторгнення, яке і відбулося згодом. І у зв'язку з цим я хотів би нагадати, що вона залишається досі володарем звання Герой України, заявив він. Ну що, 10 фактів про героїню, які ви точно не знали. Перше, батьки дозволяли вживати алкоголь з 4 років. Ставлення до міцних напоїв у їхній родині описало у автобіографічній книзі «Сильне ім'я Надія», Київ, 2015 рік. На сторінці 171 знаходимо такі слова. Спиртне нам теж ніколи не забороняли вживати. Батько, вечерюючи після роботи, міг виділити пива. Тоді ще пиво і солоду варили, а не з хімії, як зараз, тому воно корисне було. Я дуже оболонь оксамитове куштувати любила, напевне, років за 4-5.
Горілку Надія, за її власними словами, скуштувала у 6 років на свій день народження й оковиту налила їй мати. Друге, школу номер 238 на столичній Троєщині закінчила з 4 трійками. Третє, підпрацьовувала у службі секс по телефону. Платили їй за це $100 на місяць, був їй тоді 21 рік. Четверте, попри кліше про льотчицю Надю, має іншу військову спеціальність і не одну. П'яте, ігри у парамілітарній організації під дахом СДПУ. 2006-го, ще перебуваючи у Харкові, Савченко потрапила до об'єктивів телекамери як учасниця системи воєнізованих ігор молоді «СВІМ». Почесним президентом СВІМ на той час був член СДПУ, заступник харківського міського голови Михайла Добкіна Ігор Шурма. За відкритими даними, СВІМ у Харкові очолював Віталій Завгородній з «Українського вибору». У 2014 році Завгородній вступив у Оплот і опинився серед тих, хто намагався принести руську весну до Харкова. Шосте, на Майдані встигла побувати по обидва боки барикади. Сьоме, 22 місяці полону. Восьме, перший номер у «Батьківщині». Дев'яте, спільні авантюри з псевдогенералом Володимиром Рубаном. Разом до ОРДЛО, разом збиралися підірвати Раду. Десяте, АТО, а згодом ООС вважала громадянською війною, а сепаратистів просила не робити ворогами. Ви хочете мати Україну єдиною і неподільною або мстити один одному до кінця життя. За часів Радянського Союзу було таке поняття «вороги народу». Ними були названі наші воїни УПА на довгі 70 років. Ви зараз робите ту ж історичну помилку. Якби ви не ставилися до тих, хто зараз воює на Донбасі, заявляла вона одного разу в парламенті. Нам, можливо, доведеться просити вибачення, неможливо, а точно треба просити вибачення і прощати, інакше миру не буде. Це теж її слова. Свій час щодо Савченко так висловлювався Геннадій Москаль. Люди добрі, вона фактично дезертирувала. Менше 2 літрів водки не випивала в день. З її вини загинули 15 людей. П'яна впала в бронетранспортер. Її забрали бойовики російські. До вас, журналістів, питання, як ви переплутали стюардесу з льотчицею, сказав Москаль. Також він закликав пригадати, як розкручували судовий процес щодо Савченко. Ви бачили, що по Сущенко щось показували на російському телебаченні. Чому набрали її захищати Фейгіна та всю цю групу ФСБшників, адвокатів під прикриттям, зазначив губернатор. Москаль впевнений, що Савченко прийшла вже повністю або завербована, або зазомбована, а Росія випустила її спеціально як диверсанта. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, коментуйте, поширюйте, лайкайте. Ми сила.